Дантес, наприклад, я знав, що він дуже талановитий і завжди в нього вірив. Був момент, коли він став дуже активно був телеведучим, і я переживав, думаю, ну все ж таки він співак. Мені було прикро, знаєте, навіть йому писав, чого не роблю, навіть декілька разів написав, що Вова, ну давай, ну повертайся, співай, хоча він мене не питав абсолютно мої думки. От, але не стримався. Барських, наприклад, ну він одразу, ми розуміли, що там є великий потенціал, але, звісно, без Алана Бадоєва, без того, скільки вкладено в Максима при його всіх талантах, і Алана енергії, і грошей, і всього, знаєте, це теж би не відбулось. Тому, знаєте, тут же не тільки в тому, як хто розчарував, не зустрів продюсера. Володимир, він сам собі продюсер, в нього достатньо.
Дантес.
Дантес, так. Максиму, я думаю, що хай він на мене не образиться, але без Алана такого успіху не було б, хоча він автор своїх пісень, це дуже вагомо. Зараз, ви знаєте, майже всі зірки сучасні українського, якщо ми з вами проаналізуємо шоу-бізнесу, вони всі майже 90% вони автори пісень.